По нашій вулиці їдуть танки.
Ні. Ні.
Майк, це окупація.
Жек! Скажи, а що це взагалі за гімно таке? Вона ж граната пластикова.
Пластикова?
Ну да.
А, так це ж реквізит. Ну, якби не справжнє. Ну і тут історії теж не документальні, от прямо так. Але вони всі засновані на реальних подіях.
П'єса «Я, війна і пластикова граната» увійшла до фіналу міжнародного драматургічного конкурсу «Аврора» у Польщі. Григорій Бакланов, актор Київського театру на Печерську, який грає одну із ролей у цій виставі, певен, що українські драматурги можуть здивувати європейського глядача не лише роботами емоційно важкими.
Тільки зараз ми починаємо відкривати своїх митців, зокрема драматургів. І виявляється, що раніше, до лютого 22-го року, вони писали чудові п'єси. І вони не менш якісні і не менш вражають нас, ніж ті, що написані вже після 24 лютого.
Для ефектного успіху нічого не потрібно, тільки актор, казав Єжи Гротовський. А до нього це говорив француз Арто. Що все робиться через актора, певен і Олександр Крижанівський, художній керівник Київського театру на Печерську. У виставах його театру костюми, декорації, мінімальне світло, тексти драматурга Ніни Захоженко, але їх подачу для аудиторії іноземної чи української диктують навіть не режисер, а глядач і креативні актори. В метрі один від одного вони бачать, коли і хто лукавить.
Ніна Захоженко, що вона класний драматург. До речі, її оця п'єса увійшла у минулому році влітку був фінал, по-моєму, 5 чи 6 найкращих п'єс Європи молодих драматургів. І Ніна туди їздила до Польщі, і там вони читали свої п'єси. І виграла не вона, а виграла румунка. Але, каже, тільки після моєї п'єси 10 хвилин встали і Вона зробила через СМС. Тобто вони розмовляють, не розмовляють, а пишуть один одному, і йде отака штука. Коли вони зробили свою версію, ну я бачу, що я б ніколи такого не зробив. І Ігор Рубашкін, який був режисером, а я керівником постановки, він теж не зробив. Ми дуже охайно це розвели, там щось додали. І так вони і грають. Це їх погляд, їх відчуття всіх цих речей. Навіть там з'явилися якісь слова, яких я не знаю. Це їх сленг, і це добре.
П'єса змінюється щогодини в залежності від подій в Україні. Такого у практиці Григорія Бакланова ще не було.
Першу читку, яку ми робили тільки цієї п'єси, люди виходили, ну от таке враження, що у нас усіх, ми всі родичі, у яких помер якийсь наш от батько, грубо кажучи, от таке якесь відчуття було. Потім, коли ми робили прем'єру, вже перша вистава, всі досить часто сміялися. Можливо, це знову ж таки, ну, така якби прихованість наших так страхів і наших тих почуттів, тригерів, коли ми згадуємо, якісь речі стають кумедними. Зараз, навпаки, можуть бути, ну, суцільна тиша, а потім вмикається світло, і ти бачиш у людей сльози на очах. В театрі взагалі не має бути м'яко і комфортно. Театр – це не про відпочинок і якби релаксацію. Це не виключає, що є якісь твори, вистави, які там приємні, комедії, все таке інше.
Остання з шести новел п'єси якраз про оптимізм.
Вона закінчується, коли один з героїв, незрозуміло, він просто дядька якийсь, да, чи розбійник. І коли він плакати хочеться, говорить по телефону, йому кажуть, що Херсон наш. Це було в той день. Ну, такі трапляються речі. І я думаю, що оце терапія, коли те, що переживаю я, ви, воно виходить. І ми розуміємо, що легше. Ось так.
Європейському глядачу нині як ніколи все цікаво про Україну, переконує Борис Куріцин, керівник літературно-драматургічної частини Національного театру Лесі Українки.
Коли у нас з'явилася вистава за п'єсою Фріла «Переклади», це про відстоювання ірландцями тої навали англомовної культури, яка у них відбувалася, це сприйняли з цікавістю, тому що це співзвучно сьогоднішньому дню. Це йде розмова про те, що свою культуру треба захищати. Йде розмова про те, що, перефразуючи відомий вираз, якщо ви не будете годувати свою культуру, ви будете годувати культуру ворога. Зараз є зацікавленість від ірландців виставою «Переклади». Зараз є така невеличка зацікавленість з польської сторони зробити обмін виставами. Дуже хотілося б, щоб як тільки закінчиться ця навала, ця трагедія, щоб про Україну дізнавалися, про Шевченка, про Лесю Українку, про те, що Леся Українка – це єдина жінка в світі, яка написала свого Дон Жуана. Більше немає.
Ніякої конкуренції. В нас зовсім інша культура. Треба просто її нести, її відчувати і бути гідним неї. Глядач він різний, і кожен приходить за своїм. Хтось хоче посміятися, а хтось хоче просто поплакати, а хтось хоче просто помовчати і зрозуміти, що він не один. Він приходить, і тут багато людей, які розуміють, що він відчуває. Я зараз починаю роботу над твором таким Франка для домашнього огнища, і чим далі я заглиблююсь у це, тим розумію все, <laughs> тим більше закохуюсь у нашу літературу, у нашу культуру, тому що зараз для мене так багато якихось нових речей, які, може, я не бачила і не чула до цього, яка глибина вже в цих творах вже заключена, яка глибина вже є.
Зайчик милий, мій хороший, скільки треба, дам я грошей, буде жити у берлозі, не залишу на дорозі. Прийде час, тварюка згине, або ліс сама покине. Не хвилюйся, не ридай, підем ми вдалеко, Край.
Це відома українська народна казка «Коза Дереза» заграла новими барвами у музичній виставі «Цап-кацап», яку дають актори Київського національного молодого театру. Це була їхня перша прем'єра воєнного часу.
Ми вирішили заакцентувати на нові вистави, в більшості це комедії. Ми вирішили, що людям треба відволікатися, їм треба відчуття спокою, їм треба відчуття нормального життя. І ми, мені здається, з цим впоралися більш-менш. Ми хотіли поставити виставу для дітей, але щоб дорослим теж було весело, щоб ми змогли якось відволіктися і в той же час не забувати про війну. Діти сміються, дорослі сміються, потім плачуть, потім сміються. Вона відкликається у всіх.
Коли нахабний цап-кацап вводить в оману самого Бога, лише рак-козак має сміливість вивести брехуна на чисту воду, а заєць чинити відважний спротив. Цей меседж актори поки що доносять українській публіці. Гастролі за кордон з цією роботою ще у планах.
Дуже тонка грань, дуже не хочеться, щоб це звучало пафосно. Бо найгірше, що може бути, це спекуляція на темі війни зараз, мені здається, і ми дуже не про це. І дуже не хочеться, щоб було так. Тому досить обережно вибудовувалась роль і досі формується, бо з кожною новою виставою щось додається, щось віднімається, якісь нові сенси, нові події стаються в країні, і вони знову лягають на цю історію. І у нас навіть текст іноді дописується. Я плакала перші вистави, у мене грим просто закривав мені очі, нічого не бачила.
Актор Борис Орлов зізнається, грати для дитячої публіки у війну – надскладна задача. Незалежно від того, що відбувається з актором у повсякденному житті, сцена як чисте полотно. Актор не може вийти туди із зміненою реальністю, тим паче, коли у глядача завищені очікування.
Величезна раптом з'явилася проблема взаємопорозуміння взагалі. Чи можна довіряти комусь в цьому світі взагалі? Чи можна дивитися на цього актора і довіряти йому свої відчуття, свою увагу взагалі? І оце для мене, мені здається, це не тільки в казці, це я відчув в інших виставах, що цей бар'єр існує, але, на щастя, він долається. Ця вся війна, вона певним чином створила якесь жахливе запитання, а як з цим бути, так би мовити. І чи це буде казка про козу, чи про вівцю, чи про щось інше, про колобка, будуть цікавитися відповіддю. Мені особисто з дітьми легше. Вони готові одразу вірити.
Їхня довіра, на відміну від довіри дорослих, вона підсвідома, вона одразу є, її не треба, так би мовити, запрошувати чи якось роздмухувати. Вона одразу тобі подарована, і ти просто маєш цю довіру втримати. Да. Тому з дітьми в цьому плані легше. Дорослих треба роздмухувати, як вогник.
З марафону на виживання, який пройшов український театр в укриттях, який проніс у документальних драмах-сповідях і недитячих казках, глядач, чи то український, чи то європейський, має винести головне.
Театр робить те, що він робить, тому то він і живе в Україні. І він живий театр, і дуже класно, що він різноманітний театр. Починаючи десь з кінця розвалу Радянського Союзу, кіно тоді розвивалося дуже добре. І казали нам працівники, хто в штаті кіноактора був, казав: ну що, театрали, готуйтесь, скоро вам прийде вінець. А сталося зовсім навпаки. З класичні речі, починаючи від того самого Шекспіра. Він абсолютно актуальний, таке враження, що він писав про Україну. Писав 450 років тому назад. Чи американська драматургія другої після світової війни, яка просто про наш час. Дуже важливо, якнайбільше документальних тих речей треба про науку для всього світу показати. Що буде чекати, коли раптом хтось подумає сховатися в цей, голову заховати в пісочок в цей час. Це не вдасться.